Тридцять сьомий псалом. На спомин. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене у гніві Твоїм. Бо стріли Твої пройняли мене, і утвердив єси на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою у костях моїх від лиця гріхів моїх. Бо беззаконня мої перевищили голову мою, і як тягар великий пригнітили мене. Засмерділись і загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу, бо стегна мої сповнилися запаленням, і немає зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і смирився до кінця. Ридаю від болю серця мого, Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не втаїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя і світло очей моїх, і того вже не стало у мене. Друзі мої і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель і весь день замишляють підступи. Я ж немов глухий не чую, і як німий не відкриваю вуст своїх. І став я, як людина, що не чує, і не має в устах своїх виправдання. Бо на Тебе, Господи, уповаю я. Ти почуй, Господи, Боже мій. Тому я сказав, нехай ніколи не потішаються вороги мої. Коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною. Бо беззаконня моє я визнаю і печалюся через гріх мій. Вороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи Боже мій, і не відступи від мене. Поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого.